Наша назва Наше гасло.
Ластівки! У вогні перетоплюється залізо у сталь, у боротьбі перетворюється народ у націю.
Вогонь. Він горів у серцях козаків.
Він тлів у лісах разом з тінями зв'язкових.
Він вибухав на сході і не згасав у підвалах Маріуполя.
Це не просто полум'я, це пам'ять.
Це гнів і любов. Це ми.
Ми – вогонь нескореної України.
І кроки тих, хто йде далі.
І зараз цей танець – це подих тих, хто вже не з нами.
Для них, заради нас, за вогонь, який ніколи не згасне.
Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді й міцні, незламні.
Україно!
Україно!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Нехай душа моя у тобі відродиться!
Нехай душа моя у тобі відродиться!
Славою твоєю опроміниться!
Славою твоєю опроміниться!
Страху нехай не знає!
Страху нехай не знає!
Не знає, що таке вагання!
Не знає, що таке вагання!
Скріпи мій дух!
Скріпи мій дух!
Загартуй волю!
Загартуй волю!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб віра моя була гранітною!
Щоб віра моя була гранітною!
Щоб зросла завзяття, міць!
Щоб зросла завзяття, міць!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Соборна!
Соборна!
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Слава нації!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Смерть ворогам!
Україна!
Україна!
Понад усе!
Понад усе!